Слава Україні! Їдемо на дачу трохи сіна брати. Своїми ковилками. Ось Джавеліна, то Хаймерс, то Байрактарчик. Є шкапу. Оу. Оу. О, боже, котусю.
Гай, гай. Йо.
Йо!
Гайта.
Є кобе!
Є.
Вішта!
Гайта.
Гайта! Вішта, б'ю. Чибо!
Наш пастух.
Ось пастух, будемо коні пускати, брикатись. Є вішта.
Трошки повзаємося. Мовча сезонся.
Трошки холзається все сезонка, але коваль добре нам укував.
Гайта.
Гайта.
Віща, віща.
Віштале. Вішта, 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 вішта. Ще як по тих менших не було, то би було ліпше. Того молоднячка.
Ну, не відомо.
Вішта.
Так, зараз гори.
Вішта.
Села.
Вішта, кобилки. Вішта. Вертаємося вже з берега. Я віз гальмував трошки. О.
Нічого, нічого не дає.
О, гальм. Ого. Нічого гальма не дають. О. О. Ор, гоу. Гоу, Леса, гоу, гоу, Ле, гоу. Го, Маруся, гоу, гоу, Маша, гоу. Гоу, рррр. Гоу.
А,
Молоднячок пішов.
булка є.
Таке гальмо у нас. Сів!
Де?
Бо я ті зараз.
Хай.
Є кобилки.
Оля, Оля.
Гоу, помали. Та щось.
О!
Хлопці, мене зубите. Оператора зубите, хлопці. Чібо!
О!
Оу.
О, мала, о!
Оу. Гай, тале.
О!
Гай.
О,
Оу, помали, кобиле.
Більшу кобилу то я вже впрягли три рази.
А люди знають, люди виділи. Кілька я відео знімав, кілька вона і упряжена.
Ми тепер їздили яшком. Вже тепер упрягаємо кобилу.
Йо. Йо.
Вона ще добре не вміє їхати.
Та вона не вміє, але помали їде.
Научиться.
Научись. Все буде, но не зразу. Гай, тале. Добре, десь щось увімкнемо, бо дорога в нас далека. Віщта б'є, кобиле!
Що мала? Де?
Віщта ма!
Оу!
Віщта б'є, йде! Б'є Джавеліна, б'є! Віщта.
Якось
Та бо злоще стоїть. Спереду.
Гайта, гайта.
Гай. Гай за кобилки.
Гайта. Гайта.
Гай.
Не йде ваші коні. Гайта.
Віщта б'є, Леса. Марта б'є.
Гайта.
Гай.
Гайта.
Гай.
Бувало пре. Гайта, як коси.
Мала підустала.
Підустала. Та зараз і та підустане, але віщта, віщта. Бо ще той казати, що я йду усталі мої ноги.
<laughs> Он то молодняшка знімати, як сі брикає.
О, маленька, гоу, гоу, коні, гоу.
Оу. Оу, коники, оу.
Дуже кишко, дуже, дуже кишко, бо то до гори, до гори, до гори, до гори.
Сів, як той пес догадав за ним. Та догори, ну. Гай, та. Гай, та кобиле.
Гай, гай, гай.
Гай.
Ай та, ай.
Нема батога без того пса. Гоу.
А що є? Очі не ймело підшипне.
Б'йо гайте, б'йо! Гайта леса.
Та навіть коліса гальмують.
<laughs> Стіхо, кола загальмують. Як той пес до гаджеї. Гайта, кобеле. Щось, Марта, ти підустала сьогодні. Б'йо, б'йо! Гу, гу. Дихніть.
То тяжко дуже.
Гу, гу.
Дуже тяжко.
Дихніть. Кобилки. Кобилки, ну на заставку фотографію. Маша, на, на, на. На, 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 на. Молодці. Бігайте. Є. Є віщта.
А, ти поні не бере вже.
О. Ну то зараз на підустало. О.
Ай та.
Зараз у береги не будуть йти. У береги.
Ай.
О, зараз щастя включено, як буде в береги. Ось зараз наші кобилки. Тут такий берег у нас на дачу. Фух, вел... і великий. Ось кобилки є. О. Ай, стали. Вішта. Вішта, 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 кобе.
Ай та.
Хлопці, я вам.
Вішта.
Йо.
О, тр.
Оу, дайте дихнути.
Два, вішта.
Міштале! Ого.
Ось тут вони тримали, найдихнуть.
Добре, найдихнути.
От ще до гори, до гори.
Так, то до гори. У.
Та де то моя лобо. Вішта, вішта.
Вішта.
Два.
Вішта, Маша.
Вішта, Машка, вішта. Вішта, Машка, вішта, голя, го.
О, вішта.
Вішта.
Вішта, кобилки ясень.
Вішта, вішта. Ще трошки.
Пробиваємо дорогу, бо нема дороги.
Го.
Оу.
Вішта, вішта.
Б'є вішта, б'є!
Вішта, вішта.
Віштале!
Є. Вішта.
Вішта!
Хлопці, тут трохи є кишко, може без ну трохи злізу.
Може би ти злізно.
Ніщо.
Гай, гай, гай.
Хай та лег!
Гай, та.
То снігу набивай.
Ну, покажи ну.
Ай, та, та я показував перш. Аж мінце ми їдемо. І ж туйво. О, кобилки, гоу. Я піду наперед трошки, видихніть. Така то пара, продаю кобилок, пишіть коментарі, купуйте. Ось кобилки.
Покажу, яка гора.
Ось зараз та я буду йти ззаду них. Ай та Марія.
Ай, там є!
Ого.
Не, вона стає коло тебе.
А вона мене любить ніби.
Пішла вона!
Є віщта, Марія!
Пішла!
Віщта б'є, Марусю.
Ого, це за кіш.
Ого. О.
Це за кіш. Не може би на кіш. Сідай.
Є віщта, віщта ле. Віщт, віщт, віщт. Віщта. О, віщта ле. Йогай та мала. Віщта ле. Хай та йде. Хай та б'є, кобилки. Хоу. Гоу. Помале. Гоу-гоу. Помале, кобилки. Б'є віщта. Віщта ле. Хай. Хай та Маша. Є, поні, не сачкуй. Хай та Марія. Віщт. Хай та, хай та Марта, б'є. Марто. О, рррр, гоу. Гоу, помаленьки кобилки, гоу. Гоу, віддихніть. Віддихніть. Є гайта, б'є Маша. Гайта. Віщта, але. Віщта. Гайта. Гайта б'є. Оу. Оу. До такого горба ми їдемо. Оу. Де віщта? Де Маша? Віщта! Не сачкуй, Марта! Оу, гайта. Нині Марта сачкує. Гайта, Марто! Гайта, Марія!
Пробиваємо дорогу перший раз. Гай, тале! Гуррррр. Оу, буде зараз. Ще трошки, кобилки. Оу, ще трохи. Гай та б'є, гай та. Гай та б'ю. Гай та Марто. Гай та Марія. Гай та б'ю. Йо, гай. Гурр, стій. Гу. Гу-гу. Позаду гірше. Коні вдихали. Гурр. О, кобилки, го. Го. Ягайт. Гайта, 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 кобилки. Гайта. Ягайт. У. О. Брррр. Оу. Ми хлопці сідають. Ми майже вже на дачі. Ух. Кобилки мокрі. Віжте леса. Яка ти леса, як ти Марта, б'йо. Віжте Мартво. Ух. Сніжок. Віжте. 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 Дачі. Йо, віжте. Йо, кобилки. Є. Віжте, але. Ось наші дачі, дивіться, як це змінило від того, як я Машку в'їхав у заміс аніме. Так все все поміняло. Віщт, віщт, віщт. Віщт. Оу.
Іди, іди. Що?
Оу, чекай, я злізу певним іще тобі. Айт. А то я вже не знаю. То верх. О.
Добре, зараз зняємо, вершимо трошки бунтів, зняємо, як будемо їхати вниз. Дати кобили покриті яшов. І Марта, і Маша. Ось вернили ми трошки тюків.
Бунчі.
Веста, бунтів. Трошки веземо. Так, а понеси.
Де вони? Йо! Йо!
Йо, прийде то то дітвора. О, спускаємося з гори. О, хлопці. Оп. Опа. Я ще молодий вискочив.
Ага, я зараз йобнуся.
Може ні, не матюкайся, бо ще заблокую тут канал.
Упаду я зараз.
Ого. Я наїти при.
О, о.
О, кобили.
Іще.
Йо, йде, йдуть байштрота.
Є що?
Кобере мокрі. О.
Ладно, гай.
Так що, якщо хочете, продам вам кобилу одну,
Гайка.
яку виберете.
Маєш що більшу буде.
<laughs> А най беру.
Та гайка.
А мені лише меншу, так буду їздити собі одну.
Гайка. О, за кешку туди одну їхати. Куди то Богдан їде?
Гай та зараз. А, віщта. Добре, десь щось включимо, бо тут нема нічого інтересного. Є продовження. О, їдемо додому.
О, о.
О, кобилки! Ого. Ай, та-та, сюди.
Ні, ні, я не туди вже. Бо тут красота.
Віщ, віщ, добре, візьмемо туди.
А, щоб сидиш і ломив.
А де ще відповідний буковий?
Але вже стоїть пару років.
То я ніби четвертий рік. Колись на Яшка забили, та й так і стоїть. Здався би трошки й довший на ці коні, бо то Яшко колись був маленький десь. Три чи чотири роки, я не пам'ятаю точно. Зима не літо. Сів, дружок! Що то є?
Віжте, мала, віжте, Марія.
Віщта, віщта, Машка.
Віжте, Марія.
Віщта, Марто, віщта. Зараз включимо, як будемо їхати до бережка. О, о, кобилки, о, помаленькі кобилки. О, Оу. Оу. Оу, тримай їх, бо не гальмує.
Го.
Оу, оу, рр, гоу.
І тр.
Рррр, кобеле, гоу.
Тр. Тр, мале, тр.
Рррр.
Таки треба би, може, у неї був наперед попробувати. Не в зубело, а наперед.
Та я не їздив, вона, вона файно тримає. Бо я їздив без того.
Та бо у неї було не в зубелах.
Та я знаю, у неї на морді, бо у неї зубелах не було взагалі.
Мені до ланцок дамо.
Ця кобила Золочева, що зліва їде. Та з середнього Березова.
Пели лошадки.
Лошати ми купили.
Ого.
У. Там десь на каналі є середній Березів.
І що, і?
Віщта.
Називали її в дитинстві ластівка.
В дитинстві.
В дитинстві була ластівка. А я мороз уже се не набиває на підкову.
Не набивайся, та й фіра тікає туди, де нижче.
Може, сіру так носить. Треба той пройти.
Гоур.
Трррр. Розвал, розвал.
Розвал та потім зробимо. Треба, може, підшипники попідкидати, треба. Треба розвал файно. М. Що хаймер? Який то хаймер? Відлучений від мами в три місяці. Коні у нас на сіній воді. Можу вам познімати ввечері, як ми їх годуємо. Без вівса, без нічого, без січки навіть.
Не набиває на нього.
Їдемо помали. Трошки підмерзло.
Набивається в підкови сніжку.
Підписуйтеся на TikTok, у нас там теж відео є.
Сніжка.
Теж се називає Коні Яси.
Ми з України. Любимо рідну, любимо, любимо Україну.
Україна, Івано-Франківська область, Калуський район, село Ясень.
Любимо Україну дуже.
<laughs> Хто її не любить Україну? Ай та Маша, віштале!
Оля, го, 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 го.
О, вар'ятки! Не вар'юй, Машка. О. Ще трошки ми дома.
Ну,
Гайд, гайд.
віща.
Віштале. Кобил Машка ще учиться добре їхати.
Машка учиться їхати, ми Машку учимося їхати. Бо ми на неї не притискали. Вона робила воно Яків.
<laughs> Яшка робить.
Яшка у нас працював.
Добре, зараз десь теж все включимо.
А вона ходила собі в паркуці.
Помали зорба.
Ми тому селі.
Хопсько, але то бай.
Може не падуть тепер.
Не паду, то добре, що не паду.
Думаю, хопай.
О, машина їде.
Як?
Бррр.
Як їхав?
Та дай узад, чоловіче. Да я взад.
Віща.
Чоловік розумний.
Треба було йти.
Та лощета, що лощета? Лощета нічого.
Віща. Треба було йти наперед.
Лошата. Віщта. Чо, пройдем, проїдем. Віщта.
Віща, віща. А ви боїтеся з прапором їздити.
Ми чо з прапором боїмося їздити?
І у вас москалі не.
А нам що, москалі? <laughs> Ми знаємо пістолета і застрілим.
Нічого, у вас на ножки все на передовій воює. Захищають. Віща!
Що ми москалів всі не боїмо? Най вони нас всі боять.
Що вони червоні, то саме а дали мені дьо.
Та по я, то як то у вас?
Це оператор.
Оператора. А за рулем не добре оператору їхати. Бешка буксує.
Що це за машина?
Бешка.
А? Буксує.
Задній привід, певно.
Буксує.
Я не знаю, беха буксує.
О!
У.
Це можна сюди дати.
Віщта, віщта.
Віща мала, віща. Де глухи?
Вообще-то ззаду воза такой.
Віща, віща.
Віщта. Віщта.
Віща мала.
Здорово, Міш. Віщта.
Віща мала.
Казав.
Угу.
Казав, що теж коробку урвав, чи що.
А я.
Казав, що їхав, що їхав в колибі.
Та да, ні, він там не їхав.
А?
Він там не їхав.
Що за ми? Йо.
На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам наші кобилки.
Ай.